Всім привіт! Вітаю вас на коротких практиках для пресу. Будемо починати лежачи. І так, я люблю лягати через бік, чого і вам рекомендую зробити. Ось таким чином згинайте ноги. Захопіть коврика, підкрутіть плечі, піднімаючи голову, витягніть маківку, це дуже-дуже приємно. І тепер ми з вами будемо вставати, отак от на лікті, і починати. Кладіть долоні і починайте підкручувати таз. Ось так, піднімаючи самий низ живота, потім відпускаючи. Як наче ви хочете кататися на вашому крижі, наче на такій качалочці. Тепер вправо-вліво. Угу. Кілька разів буквально. І ще разок покачатися. Опускайте поперек, завжди старайтеся не робити так, щоб було різко боляче. Да? Ну, в попереці це буває, скажімо так, часто. Опускайтеся. Переплітайте пальці рук на правому коліні, коліно до себе, лікті в сторони, а іншу ногу давайте випрямляти п'яткою по підлозі. Відтягніть плечима від шиї, якщо це потрібно, коліно ближче, лікті в сторони. А тепер, якщо можете, випрямляйте вашу пряму ліву ногу від себе і вниз, від себе і вниз. Або випрямляйте, наскільки ви готові це зробити. Робимо вдих. На видосі піднімайте голову, лопатки, постарайтеся дістати вашим підборіддям, наче гачком до вашого коліна. Дихайте. Шия вільна. Будемо виходити. Поміняйте дві ноги, зігніть, інше коліно, да, ліве до себе. Можемо змінити перехрест пальців рук. Давайте коліно до себе, іншу ногу потроху, тому що по резині навряд чи це легко піде. Випрямляйте. Відшагніть плечима від шиї, лікті в сторони, коліно до себе, наближуйте його до правої половини корпусу, стопа розслаблена, а інша нога випрямляється п'яткою, щоб позаду нога витягувалась, пальці вашої правої ноги просто нагору нехай дивляться. Ви можете випрямити її не повністю, але відчувайте низ спини, таз, пахи. Добре, робимо вдих і на видосі піднімайте голову, лопатки нагору. Ось абдомінальна дія, да, це коли живіт скорочується. Ми м'язами пресу піднімаємось. Ну все, підборіддя до коліна, шия знов таки вільна, лікті в сторони, да, не отак, отак в сторони. Вдих і можна виходити. А ну давайте згинати дві ноги, класти пальці рук позаду, переплітаючи їх, це потилиця. До речі, я люблю так навіть полежати, плечі від себе, лікті в сторони, розкриваючи груди, все під ключицями. Але це інша тема. Зараз ми робимо вдих і на видосі будемо підніматися. Підніматися м'язами, не руками. Уявіть, що ви хочете передні нижні ребра заправляти в лосини. Просто вдих, на видосі, передні нижні ребра в лосини.
Видих. Опускаюсь. Видих. Опускаюсь. Чотири є. Давайте ще чотири. На видосі нічого не роблять ваші руки. Якщо є проблеми з тазовим дном, ну воно так туди йде, да? Ну, хто знає, той знає. То за секунду до початку вправи на прес ми втягуємо тазове дно. Тобто, зробила вдих, втягнула тазове дно, видих і моя вправа включає прес. Вдихаємо, так? Втягнула тазове дно, прес. Слів багато, але кому потрібно, пробуйте. Залишимось, дихайте далі. Дивіться на ваші стегна або на живіт. Передні нижні ребра уявляємо в лосини. Поперек зараз притискається, правда? Нічого не робіть руками, голова, шия вільна. І повільно будемо виходити. Ну добре, значить, цю задачу, да, цю ідею ми будемо зберігати багато в чому. Зараз розвертайтеся на бік. Давайте правий, правий бік буде першим, тому я ляжу до вас зеркально, це ось так. Ми з вами будемо прямляти ноги, а під лікоть рекомендую зробити м'якше. Я зазвичай так от коврика раз і підвертаю під себе. Лікоть під плече, о, яке сонечко, долоню вниз. Випрямляємо дві ноги і піднімаємось, да? Готові? <clears throat> Якщо важко, ви будете отак класти, одна стопа попереду, інша позаду. Якщо окей, п'ятка до п'ятки, п'ятки від себе, пальці вперед, ноги прямі. І вдихом будемо підніматися, опускатися. Лікоть саме під плечем. Давайте. Вдих, рука нагору. Рука нагору для того, щоб ви ліктем тиснули і від ліктя аж йшли, аж йшли іншою рукою нагору. Давайте ще один разок. Лікоть, долоня вниз, а ваша ліва рука нагору. Плечі від шиї, вдих, будемо виходити. Давайте нижню ногу зігнемо, піднімемось напряму, непотрібний коврик. Плече знову від себе. Підйом, легенько, да? Підйом, плечі від себе. Підйом. І в кого дуже гнучкий поперек, постоїмо, не робіть так, щоб живіт і передні нижні ребра йшли вперед. Трошки абдомінальну дію нашу <clears throat> зробіть. Плечі від себе, піднімайте верхню ножку. Давайте верхню руку так от долоною до голови розвернемо і опустимо. Близько до голови. Витягуйтесь від п'ятки піднятої ноги до пальчиків руки. Ще й верх сідниць назад. Виходимо. Ну, вже якось відчувається. Поміняємо сторону. Сьогодні перше таке обзорне заняття. На інший бік я підвертала коврика. Лікоть долоня раз. А, лікоть точно під плече, плечі вже звич... готуюсь при... ну, відводити від шиї, прибирати, відводити. У мене була стопа на стопу, підйом, ми піднімали руку і опускайтеся. Вдих, активну дію хочеться робити на вдисі. Вдих, тисніть ліктем не тільки ним, але й долонею.
Чотири. Плечі відводьте від себе. Тисніть рукою вниз, ліктем долоною іншу, у вас право, піднімайте нагору плечі від шиї. І виходимо. Згинайте нижню ногу, піднімайтесь на пряму руку, рука трохи далі, плече відводьте, підйом і виходимо. Підйом всі, хто гнучкі, можливо, будуть йти поперек, ну, животи, не поперек, вперед. Ні, трошки в себе. Або згадайте, як передні нижні ребра ви рухали в лосини. Давайте ще один разок всі разом. Плечі відводьте, піднімайте верхню ногу. І верхня рука ваша права розвертайте, так, щоб трицепс йшов до, до, йшов до обличчя, і накривайте, наче рукою голову. Да, не тут, над вушком вашим. Руку тягніть і ногу в різні сторони. Ногу п'яткою тягнемо. Верх сідниць назад, це щоб знов таки живіт не йшов сильно вперед. Вдих. І давайте виходити. Угу. Собака мордою вниз та планка. Можливо, ми будемо брати кирпичики. Зараз не буду. Максимально без них, раптом у вас немає матеріалів. Героя обличчям вниз, як підготовка відстані для собаки. Коліна ширина тазу, пальці ніг назад і вони разом. П'ятки нагору, ще потягніться руками, витягніть ваші боки, вже починайте робити симетричну позу. Піднімайтеся, залишаючи долоні, долоні на ширині плечі, підвертайте пальці ніг, стопи відразу стали ширше. На ширина тазу піднімайтесь і давайте штовхати коврика і повертатися. Отака половиночка собаки мордою вниз. Штовхайте і залишайтесь, дивіться на ваші стопи, вушка між рук, ну, за можливості вашої. Да? Якщо ви дуже гнучкі, то не треба перепрогинатися, трошки навпаки. Якщо не сильно легко, то спину вчимося втягувати всередину, лопатки до спини. Випрямляйте ноги, або намагайтеся це зробити, да, можемо прозгинати, щоб штовхатися руками. Зберігаючи це, потрошку, потрошку випрямляти ноги. Хто готовий, той п'ятки опускає нижче. Пауза, опускайте коліна вниз. І хто гнучкий, збирайте живот. Передні нижні ребра в лосини. І в позі ви будете робити так само. Ще разок плечі від себе піднімайтесь один раз. Штовхайте коврика від себе, зберігайте цю дію, коврик вперед від себе, штовхайтесь руками, випрямляйте ноги. Хто готовий, тягніть ще п'ятки назад і вниз. Штовхайтесь руками, рухаючи цією дією таз назад і нагору. Добре, вдих, це буде планка. Вагу в руки і ваші плечі нехай будуть над долонями. Ну, по логіці у вас все має вийти само. Відпочиваємо собаці мордою вниз. Всі, кому важко, можете прозгинати ноги, щоб ви отак не стояли, це дуже так некомфортно. Щоб, щоб ви могли штовхатися руками. Ну давайте, невеличка динаміка, поговорили. Планка буде, руки, ноги прямі. І собака мордою вниз, руки, ноги також прямі. Вдих, планка, видих, собака мордою вниз.
Вдих, планка, відстежте, як ви робите. Отак не потрібно. Ну так можна, просто не сильно актуально нам. Собака мордою вниз. Повільно входимо в планку, трошки збираємо живіт, якби е, передні нижні ребра в лосини, інакше ще вчать. Ну, сьогодні не будемо. Давайте скорочуємо трошки живіт, хочемо поперек, щоб не таким красивим був, а навпаки. Все, постоїмо, п'ятки тягніть назад, маківку вперед і нагору. До речі, голова ж вище, ніж плечі, да? Плечі відводьте назад, браво. Собака мордою вниз. Вдих і опускайте коліна вниз і ширше, пальці ніг витягуйте назад і разом. Опускайтесь, можете лоба і лікті покласти вниз. Якщо голова не дістає, то схрестіть передпліччя і покладіть лоба сюди, вам буде набагато приємніше так полежати. Нічого не робіть. Просто вдих і просто видих. Просто вдих. І ще один просто видих. Угу. Піднімайтеся. Я буду до вас боком. Давайте ми з вами сядемо ноги разом. Коліна разом, стопи разом, п'ятки старайтеся піднімати. Так легко зробити, так більш складно, але так ми розминаємо наші стопи. Ми цю позу називаємо ваджрасану. Спину всередину, але не настільки. Відводьте плечі. Давайте ми з вами спробуємо так зробити. Тепер вже потрібні кирпичики. Я хочу, щоб ми опускали долоні на кирпичики легше, комфортніше. Можна взяти дві однакові товсті книжки. Можна нічого не брати, звичайно, якщо нема варіантів. Поставимо кирпичики трошки вперед, ніж ваш таз, і знов будемо скорочувати живіт. Ану, пробуйте скорочувати живіт. І так от якби піднімати таз трохи. Піднімати. Якщо є проблеми по гінекології, під час періодичних днів, особливо там перші три дні, коли вони активні, не робіть ніякі вправи на прес. Добре? Я хочу, щоб ми з вами перехрестили наші гомілки і спробували, тисніть долонями, підняти коліна, опуститися. Підняти коліна, опуститися, скорочуємо животик. Підняти. А тепер нижньою стопою піднімайте верхню і опускайтеся. Звичайно, низ спини круглий, наче хвіст креветки, тому що ви робите це пресом. Повільно навантажуйте себе, якщо вам це незвично, тому що зап'ястки, ну, можуть, да, заболіти. Завжди робіть спокійно, повільно і вдумливо, ви будете знати, робити далі чи ні. Пробую на іншу ногу. Я три-чотири рази зробила. Пробуйте зі мною однаково на дві сторони, чи по дві, чи по три. Угу.
Це лаласана. Досить складна навіть поза. Поза сережки в вусі. Ось вона, бачите, як рухається вперед-назад. І виходимо. Ну що, ми з вами планували практики робити не сильно довгі, тому йдемо далі. Зараз нігті і тильні долоні вниз. Пам'ятайте, повільно, спокійно, спостерігаючи за собою. І ось це називається передпліччя. Передпліччя. Наскільки ви готові, піднімайте перпендикулярно підлозі. Вдих, видих. І зазвичай я зі своїми дівчатами вчусь стояти на руках, щоб у нас були сильні руки, а значить сильна спина. Зараз ті, хто робить е, стойку на руках, може її робити відразу. Ті, хто зовсім не робить, ми будемо вчитися з вами. А саме пробувати стрибати по одній нозі. Давайте, значить, вам потрібна стіна. Ви поставите руки, ось як в собаці мордою вниз, перед стіною, з невеличкої відстані. Я з двох ракурсів, думаю, буду показувати. Добре, почну збоку. Не буду тратити час на те, щоб рухати коврика. Ось моя стіна. Я поставила руки сантиметрів двадцять-тридцять до стіни і як наче збираюсь собаку мордою вниз робити. Ногами підходьте ближче, ніж зазвичай, і одну ногу згинайте, іншу випрямляйте. І ви будете, наприклад, по три рази однією ногою зігнутою, як пружинкою, штовхатися, а іншу ногу пряму підкидувати. Пробуйте один, якась секунда на руках, два, потрібні обидві ноги, просто вони роблять різне. Наприклад, я зробила три рази свої, там вперше міняю. Відчуйте, чи піднімається у вас нога, чи пряма вона, чи зігнута. Відпочивайте, да? Посидіть, зробіть героя обличчям вниз, якщо ви вже заморилися. Можете зробити ще там по три рази. Рекомендую робити справді перед стіною, для того, щоб ви, ну, відчували, що колись, коли ви стрибнете, да, що ви попали стопою в стіну. Хто стає в позу, тисніть сильно руками, не провисайте і тягніться п'ятками нагору. Якщо ви стрибнули на одну ногу, сподіваюся, що ви вчитесь робити це і на іншу. Я зараз буду закінчувати, для того, щоб ви мене довго не чекали. Ще раз, це обзорне заняття. Нічого не потрібно робити з першого разу. Як я іноді жартую, нехай вам буде, буде чим займатися. Піднімайтесь. Піднімайтесь, тадасана, поза гори. Якщо є стіна, а я сподіваюся, ви зараз використовували, стопи на ширині тазу, п'ятки, сідниці, лопатки до стіни. І трошки розвертайте лопатки. Можливо, ви мізинцями будете торкатися стіни. Маківку нагору, це сама висока точка голови. Голова над плечима, не обов'язково її до стіни. Вдих від п'яток за маківкою, витягніться і видих. Втягніть коліна, залишайте ноги прямими, сильними, витягніть руки вперед. Розкриваємо грудну клітину. Піднімайте руки, долоні одна на одну, тобто трицепси до обличчя.
Піднімайте, нічого не змінюючи в попереці, піднімайте руки максимально і, можливо, ви готові торкнутися великими пальцями до стіни. Можливо, руки будуть трошки попереду. Верх сідниці вниз, трошечки, зовсім трошечки, хто рухливий, скорочуйте живіт. Вдих, плечі опускайте. Виходимо. Ще раз втягніть коліна, якщо ви їх розслабили. Формуйте арки стоп, хто вміє. Є місце, давайте витягнемо руки в сторони. Я обожнюю так робити. Шкода, що в мене не симетрично, але руки в сторони, десять пальців рук в сторони, зап'ястки в сторони. Більш плоско розкладайте, так скажу, ваші лопатки по стіні. Тильні долоні, нігті точно на стіні. Вдих ширше, уявіть, що у вас багато пар рук. Виходимо, потягнемо бока. Беріться за праву зап'ястку, верх сідниць вниз і, витягуючи зап'ястку вверх, нахиляйтесь в сторону. Нехай потягнеться бік, і, як завжди, нічого різко десь в попереці не болить. Верх сідниць вниз, щоб отак не стояти. Угу. Міняємо, інша рука взятися, вдих і нахил. Верх сідниць вниз, а верхньою рукою витягуйте ваш верхній, зараз у вас лівий бік. Вдих і повільно будемо виходити. Порухаємо плечима. Я люблю закінчувати розкриття грудної клітини, а зараз для практики пресу це будуть контрдії, тому що прес – це ось, да, ось ця поверхня тіла. Давайте станемо на коврик, випад правою ногою вперед, позаду п'ятка в повітрі, згинайте передню ногу і верх сідниць вниз. Вниз. Міняємо ногу. Тут покажу краще видно верх сідниці вниз. І хотілося б, щоб тут включалося. Давайте. Руками верх сідниць вниз. Ні, да. Якщо виходить, можна і нижче опускатися до прямого кута в передній нозі. Вдих, видих, ще по разочку зміняємо. Позаду п'ятка в повітрі і навіть назовні трошки. Підкручуйте таз, опускайтесь, наскільки готові. Краще, щоб ви відчували переднє стегно, я показала на ту сторону, ніж десь ось тут. Переплітайте пальці рук і розкриваємо пахви, грудну клітину. Верх сідниць все одно вниз, а зап'ястки вверх і назад. Можна через сторони відпустити руки. Міняємо. І так, позаду нога, п'ятка аж назовні. Підкручуючи таз, тут тягнемо, опускайтеся наскільки готові. Верх сідниць вниз. Руки вперед, інший перепльот пальців рук, незручний, ми так називаємо. Розвертайте і підйом. Це парватасана руками. Вверх і назад зап'ястки. Якщо руки йдуть назад, можна погляд піднімати вище. Ось так не треба, там шию затискаючи. Верх сідниць вниз, тягнемо більш за все переднє стегно. Праве у вас руки через сторони. І виходимо. Стопи ширина тазу.
Один раз відведіть плечі назад, вниз, потягніться маківкою. Відчуйте вашу грудну клітину, в якому вона положенні. Класно, якщо голова, груди і таз – це одна вертикаль, а руки у вас з боків. І з гарним настроєм, з такою рівною поставою, з відчуттям, що ви молодці, ви працювали, сподіваюсь, зранку, можна продовжувати день. До зустрічі!